Важлива та довгоочікувана подія для релігійної громади Української православної церкви Київського патріархату відбулася у місті Тернополі. З архіпастирським візитом область відвідав святійший патріарх Філарет. Востаннє він побував на Тернопільщині 4 роки тому. Відомо, що віряни нашого краю багато років чекають на зведення центрального храму Тернопільської єпархії. Перебуваючи у Тернополі, патріарх Київський і всієї Руси України Філарет взяв участь у закладенні першого каменя під будівництво кафедрального собору святих рівноапостольних Костянтина та Єлени, що на перехресті вулиць Київської та Тарнавського.
Будемо сподіватись, що за допомогою і влади, і благодійників, і меценатів на цьому місці невдовзі, через рік-два, не більше через 3 роки, стояв величний кафедральний собор на честь цих рівноапостольних святих. І будемо молитися і робити все для того, щоб Господь допоміг нам побудувати кафедральний собор, для того, щоб ми звершували тут богослужіння і отримували духовну їжу, і щоб церква вела нас до вічного блаженного життя.
Мати свій храм є дуже вагомим для кожної релігійної громади, адже це місце для пізнання Господа та більш тісного спілкування із ним. Це місце, де знаходять відповідь на складні запитання, де отримують розраду та підтримку. Тож для Тернопільщини подія має непересічне значення.
Надзвичайно важливо і символічно те, що сьогодні відбувається посвячення наріжного каменя під храм, катедральний собор Української православної церкви Київського патріархату. Я сподіваюся, що це буде камінь не просто під храм, а це буде камінь, в якому буде проповідуватися віра Христова і патріотизм України. І найважливіше, що для мене, щоб цей камінь став основою формування єдиної помісної церкви на Тернопільщині і в Галичині, і в Україні.
Також важливим для тернополян стало освячення новозбудованого храму святих мучеників Бориса та Гліба на вулиці Білогірській. Святійший патріарх у співслужінні з великою кількістю архієреїв та духовенства відправив тут першу божественну літургію. А у своїй проповіді він наголосив на важливості любові до Господа та ближнього. Він підкреслив, що усі випробування, які зараз випали на долю українського народу, не є покаранням, а покликання зміцнити почуття любові у наших душах і укріпити віру в божественний порятунок. По завершенню релігійного дійства відбулося вручення нагород, зокрема орденом святого архистратига Михаїла нагороджено Степана Барну, голову Тернопільської обласної адміністрації, та Віктора Овчарука, голову Тернопільської обласної ради.